Мої вітання всім, ви на каналі Культурна валіза, в кадрі Олена Горячих. Сьогоднішнє моє відео – це продовження попереднього про видатного актора, режисера, сценаріста Івана Васильовича Миколайчука. Середини шістдесятих настала зоряна година Івана Миколайчука. Стрічки за його участю спалахували на екрані одна за одною. Він ставав все більш і більш популярним, але в його особистій справі з'явилась приписка неблагонадійного та націоналіста, увлічення бандеровськими мотивами, людини з ворожою ідеологією. Фільм «Тіні забутих предків» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року заборонили до показу. Під час зйомок фільму «Аничка» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік звинуватили в націоналізмі. У фільмі «Білий птах з чорною ознакою» тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, це його сценарна робота разом з Гнатом Хоткевичем, не дали зіграти роль націоналіста Ореста, бо злякалися, що глядач буде симпатизувати негативному герою. Миколайчук погоджується на роль комуніста, але потім фільм теж поклали на полку. Коли картину «Білий птах з чорною ознакою» у Белграді на кінофестивалі «Фест» побачив почесний гість американський астронавт Ніл Армстронг, колишній командир місії Аполло одинадцять, а на той час керівник відділу перспективних досліджень та новітніх технологій НАСА, він попросив зорганізувати зустріч з українцем і, переказують, щиро потиснувши руку, запевнив: «Іване, із тобою я готовий летіти на місяць». Після фільму «Пропала грамота» відлучили від творчого процесу взагалі, викреслюючи прізвище з більшості знімальних груп.
Не люблю, коли заважають.
Добре. Тоді ще запитай його, чи не хоче він від мене в рило.
Після великої перерви у роботі, уявіть собі, що більш п'яти-шести років йому практично не давали працювати, не давали ролей, не знімали його фільми за його сценаріями, не давали жодної взагалі роботи. І в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли було прийнято екранізувати роман Василя Земляка «Лебедина зграя», Миколайчука запрошують до роботи і не просто запрошують, а надають йому змогу першої режисерської роботи, якої він дає назву «Вавілон двадцять». У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році виходить роман Василя Земляка «Лебедина зграя».
Роман відразу завойовує читачів, він перевидається і перекладається на російську, польську, болгарську. Самого Земляка порівнюють, стиль написання Земляка порівнюють зі стилем написання Габріела Маркоса, а «Лебедину зграю» порівнюють з твором Маркоса «Сто років самотності». Кіностудія імені Довженка звертається до Василя Сидоровича за дозволом екранізувати цей роман. Він надає цей дозвіл і починає працювати над сценарієм. Але скоро розуміє, що не встигає в ті терміни, які йому доведені, і просить пролонгувати строк здачі, бо він не може поєднати оці всі сюжетні розгалуження в кіносценарій. Просить пролонгувати, тому що вже є затверджений режисер Іван Миколайчук, а Миколайчуку пропонує разом працювати над сценарієм, і вони беруться за цей сценарій. До речі, дружина Миколайчука Марічка каже, що Миколайчук написав цей сценарій за три дня і три ночі, і що Земляк був у захваті від тієї роботи. Сценарій буде змінювати ще чотири рази, бо ж кожного разу комісії щось не буде подобатись. І ось нарешті, а щоб ви розуміли, три роки працювали над цим сценарієм. Через три роки нарешті Іван Миколайчук береться за зйомку. «Вавілон двадцять» створена на Київській кіностудії імені Довженка в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Це був режисерський дебют Івана Миколайчука, який виступив ще в кількох іпостасях як співавтор сценарію, як упорядник музики до фільму і як виконавець однієї з головних ролей сільського філософа Фабіана. Оператором Іван Миколайчук запросив Юрія Гармаша. До акторського ансамблю увійшли кращі українські актори: Костянтин Степанков, Бубела,
А зброю от сюди кладіть, тут безпечніше, певніше, до нового помолу.
Тут написано.
Лесь Сердюк, Данько, Ярослав Гаврилюк, Лук'ян,
Де? Ні, братику, треба женитися. Мабуть.
Ба, бу, би, нікогди.
Агов, дітки.
Таїсія Литвиненко, Пріся, Борислав Брондуков, Явтушок,
Ну, дітки, пчілка медку принесла. Їжте, їжте. Ой, чий же ти синок?
Людмила Чиншева, Даринка,
Лук'яну віддам.
Ой, я так Данька боюся.
Чого ти така перелякана, Даринко, слухай.
Он як?
Іван Гаврилюк – Комунар, Анатолій Хостікоєв – поет, Любов Поліщук – Мальва.
Я знаю, що не один зламав би стрілочки на своїх штанях перед тобою. Але ж я не такий, я замішаний на червоній глині. А, от і Володя Яворський, наш комунівський поет, слава і совість нашої комуни.
А це що таке?
Надважкий виявився вибір актриси на головну роль, ту роль, що зіграла Любов Поліщук. Хоча на початку було прийнято рішення знімати тільки українських актрис, та все ж, передивившись біля сотні, Миколайчук відправив асистента до Москви шукати актрису. І там на знімальному майданчику асистент режисера побачила Любов Поліщук ось у такому гримі. І хоча образ був геть інший, відразу було видно, що це вона, Мальва, образ якої виписав Василь Земляк. В цьому фільмі прекрасне все: актори, режисура, історія, візуальний ряд.
Бачиш, цапа Фабіане, у вас там у тварин, у звірів визнається приреченість особи як такої. Бо коли лебедиця погибає, то мусить і друге загинути. А у нас у Вавилоні особа вільна. І якщо одне гине, то другому не обов'язково каменем падати на цю грішну землю. А вона собі йде на вавилонські гойдалки і шукає нову любов.
Ти теж думаєш, що я їх убив?
Думаю. Я взагалі думаю. Я думаю.
Вірите в Ісуса Христа?
Вірю, що був такий чоловік. До речі, дуже діставалося йому від апостолів, холера б їх забрала. Потім вони ж цей образ і спотворили, апостоли. Мені здається, взагалі немає нічого страшнішого від апостолів. Це вони, це вони все переплутують, перекручують. Амінь, Господи Боже мій. Боги не такі страшні, як апостоли.
Жанр картини Іван Миколайчук визначив як народна романтична бувальщина. І показав він в цьому фільмі блискучий гумор до самих себе та народних традицій.
Люди добрі, спасибі вам, що ви кинули жнива, от, і прийшли на похорон нашої мами. Ну, а тепер просимо вас усіх до нас у хату обідати за її вічну пам'ять.
Що, всі йдуть?
Та всі.
От публіка.
Дивний ти чоловік. В тебе навіть і земна куля догори ногами стоїть.
Буває часом, що й земна куля догори ногами. Прошу вас, до дверей.
Є таке українське слово «покромсали». Саме це сталося з фільмом, який відзняв Іван Миколайчук «Вавілон двадцять», тому що він був відзнятий двохсерійний, а все, що з нього залишилось, я уявляю, скільки, скільки крові і нервів випили з нього ці худради. І коли Іван Стригун, друг його, ну, знаючи цю історію, казав Івану Миколайчуку: слухай, я не розумію, як це все можна витримати. То Іван Миколайчук сказав: а знаєш, Федько, кіно знімається вопреки. Ось таке сьогодні у мене вийшло відео. Дякую, що цікавитесь, дякую, що дивитесь. Запрошую вас переглянути фільм «Вавілон двадцять» Івана Миколайчука. Нагадую, що п'ятнадцятого червня будемо відзначати річницю з дня народження цього прекрасного українського актора, режисера, сценаріста. З вами була Культурна валіза і до нових зустрічей.
Мені не дуже легко говорити в цій оселі, в оселі Василя Сидоровича Земляка. Саме тут, де я дістав благословення Василя Сидоровича на написання сценарію по його роману «Лебедина зграя». Ми працювали довго. Пройшло два роки, і коли я вже запустився у виробництво з фільмом «Вавілон двадцять», Василя Сидоровича не стало. І, на жаль, він не міг, не міг побачити цієї картини і не міг стати, мабуть, самим строгим суддею цього твору.